Hallo, hallo. Мене звати Аня, і я дуже рада вітати тебе на своєму каналі. І якщо ти хочеш вивчити німецьку мову з самого початку, то цей канал саме для тебе. А чому саме я? Е, я живу на границі, я живу в Польщі, але на границі з Німеччиною, на самому-самому приграничному містечку. І я маю щодня можливість спілкуватися з носіями німецької мови. Активно використовую німецьку в своєму повсякденному житті. І я пишу електронні листи, я розмовляю по телефону, я розмовляю тет-а-тет. Мій рівень на сьогодні то є B два, то є рівень B два, але я продовжую вчитися і вдосконалюватися. Для цього я приймаю участь в різних німецьких заходах і хочу поділитися всіми цими практиками з тобою на цьому каналі. На цьому каналі я буду розповідати, як вивчати мову ефективно, правильно, з різними нюансами. Будемо розглядати корисні фрази та вирази, які, які потребує кожен з нас для повсякденного спілкування. І буду цією інформацією ділитися з вами, буду ділитися цікавими фактами з німецької культури. І неважливо, на якому рівні ти зараз, а разом досягнемо результатів. Приєднуйся до мого каналу, підписуйся і давай вивчати німецьку разом. До зустрічі в наступних відео.